Мужики, все, знайшли нормальну, дешеву площадку без тих шкуродерів, курва, не треба більше їздити тако по площадках торгуватися. Просто переписуйте номер, дзвоните, питаєте, який цікавий трактор. Без шартів. Від двох штук віддають, дивіться, які красені. І файтери є, і донфенги є, і є маленькі такі кентаври менші, сінтайчики трьохциліндрові, любі трактори, навісне. Повністю доставка безкоштовно оплачується по прибуттю техніки, тобто предоплат ніяких нема. Техніка нова, сертифікована в Україні на гарантії, офіційний продаж. Є ось скаут, ці модні, є кентаври, є файтери, є донфенги, є ремені такі більші, навіска. Ще якщо брати навіску, то буде ще додачу знижка. Від двох штук на сьогодні можна взяти нормальний трактор. І подивіться, який є склад, вот такий от ще файтер, бюджетний кабінник, самий дешевий кабінник на сьогодні файтер. Мотоблоки, все, що хочете, квадрики. І дивіться просто, скільки є всякого приладдя, те, що можна придбати собі. От зараз на сезон беріть сину такого квадрицика, нормальний варіант теж. Фактично дорослий квадрик 200, ну підлітковий, по ціні дитячого, то я був в шоці. Дивіться, скільки всього є по навісному, по приладдю до тракторів. Я зараз покажу вам повністю весь склад, об'єм продукції, яка завозиться напряму з Китаю, завозиться без предоплати, завозиться напряму з Китаю, без посередників. Від двох штук можна вибрати собі трактор. Дивіться, скільки в ящиках збирається. Тут зразу власна зборка і доставка, і все. Ось ось сінтаї, безремньові, ТНТ, такі дуже люди шукали на високих колесах. Є, пожалуйста, ловольчики, є, шифенги, та вообще на любой вкус і цвет. Шифенги любі, япошки беушні є, такі ось здорові, ДТЗ 1204, 1404, Чанфа, Скаут, Вужен, Ловол, Еней, Джинма. Мужики, тут є клондайк тракторів, просто клондайк тракторів, кентаври нові ці модні, скаути нові ці модні, все, що завгодно. Любий трактор. Просто телефонуєте, питаєтеся, який цікавий. Ціна влаштовує, відео вам знімаємо, показали, відгрузили, поїхав. І варіант на літо взяти синові і самому з кумом на рибалку їздить такого квадроцикла, підліткового. Нормальна тема. Хлопці, дивіться. Товар не ширпотреб. Донфенги, пожалуйста, Джинма там були, ДТЗшки, кентаври, скаути.
Кентаври великі, такі 50-ки, такі без кабін здорові є. Хлопці, вибору просто тьма є на цій площадці. Можна приїхати на тест-драйв. Можна приїхати, подивитися, поїздити, заводиться, позаводить, поїздить можна. Протестить, показати, який вам сподобав, вам все привезуть, все як має бути. Ось сама недорога 24-ка, там реверс, примусовий, всі примочки. Ось оціньоні Донфенгі G2, така ціна. Ото Джинма по ціні ДВшок дійсно віддається. Отакі от 32, 44, 24. Оцей файтер на реверсі 40-ка, сама дешева 40-ка на реверсі. Хлопці, сама дешева площадка, самі менші ціни на сьогодні. Є торги для військових, хлопці, для ЗСУ. Тобто, ну, варіантів безліч, я ж кажу, від двох штук реально взяти трактора. На любий гаманець, під любі задачі, трьох, чотирьох циліндрові, пожалуйста, предоплати нема, пожалуйста, є розсрочка, пожалуйста. От такі ось сінтайчики зараз беруть, повнопривідні, самі недорогі, 4х4, без ремнів, трьохциліндрові. Шифени, ну шифени то класика, шифенги беруть як пиріжки горячі, розлітаються, хлопці. Тому знайте, де шукати грамотно трактор. Якщо ви ще не визначились, де купити, не лазьте по тих, бляха, OLX, по тих лохотронах, де націнка в 100%. Не переплачуйте зайві гроші баригам, перекупам, торгашам, які не можуть, курва, нажертися і деруть в три шкури. Ось такі малючки, трошки дорожче за мотоблок виходить. 16-ки, 20-ки, мотоблочне навісне підходить повністю з комплектацією. Тут взагалі там в 2,5, в 3 можна взяти трактор і пів причепа навіски. От на такі, хлопці. А не платить, курва, цим перекупам. Ось далі йдемо. Ну, тут новинки такі з дорожчих, NA, оці такі 50-ки, понятно, вони не дві штуки, але все одно, ну, ціна небо і земля, хлопці. Небо і земля, тому запишіть номера, телефонуйте, оформляється все без завдатків. Є гарантія 2 чи 3 роки в залежності від трактора, від бренду. Ось такі от ДТЗшки є нові. Кентаври, пожалуйста, все ж Форти 504. Тут любі є трактора, любі, що в Україні перепродаються в рази дорожче, любі є трактора.
Я просто не розумію, нащо люди платять гроші, курва, цим перекупам, коли є оптові такі площадки, де можна собі купити значно дешевше, без націнок, і ще з нормальним сервісом, з нормальним обслуживанням, що не купив, до ворот і до свидання, як то кажуть. Сервіс. А сервіс грає треба 2 роки, 3 роки, скільки сказано, стільки є, все. Хлопці, всім дуже файно раджу вже переписувати, дзвонить. Каналові 8 чи з чимось год. Магазину, тобто репутація, все як має бути, хлопці. Звертайтеся, будемо раді допомогти.